Peugeot 3008. Першим, що бере, зовнішністю. Максимально сучасна, харизматична зовнішність. Друге, такий самий футуристичний космічний салон, максимальна кількість екранів для тих, хто любить технології, для тих, хто любить все сучасне, гаджети. Це саме воно. Ну і два варіанти двигуна. Гібридна силова установка або бензиновий, теж на вибір. Абсолютно різні по поведінці, абсолютно різні по сприйняттям. Комусь більше до душі буде гібрид, але зі своїми особливостями, а комусь більше до душі буде бензинова силова установка. Тому тут потрібно один раз краще відчути, ніж 100 разів про нього розповісти, тому рекомендую відчути.
Французи дивовижні. Це легкі, пристрасні люди, яким потрібні зміни в житті. І це відразу... Привіт. І це відразу проєктується на автомобілі теж. От якщо ви сядете в попередній 3008, це буде інший автомобіль, аніж той, що ви побачите. Це дизайн, це краса, і це я не про тебе.
А я скажу так, що щойно вийшов з цього автомобіля, я, в принципі, підтверджую твої слова і про красу, і не про тебе. От, а про саме автомобіль, який може дарувати вам оту нотку шарму, відповідно європейської, навіть трошки більше, тому що всередині це наш улюблений, мабуть, що багатьох з блогерів салон чи автоекспертів. Так, саме дарує Peugeot. Ну, от погодься.
Місця багато, але водночас все воно, те, що вам потрібно в доступності вашої руки, цей величезний, вигнутий, красивий екран, по якому ви можете бігати пальчиками, як по роялю.
Там їх три, до речі, вже. Додався ще один невеличкий. Там три, ну, але третій, ну, бонус, ну, плюс.
Ну, ти малесенький, да? Але
<laughs>
<laughs> так. І крізь дотягнуться ваші руки, бо це філософія Peugeot. Як воно там, цей i-Cockpit, чи як воно?
Да. i-Cockpit.
I-Cockpit.
Да.
Мені здається, що з такими обіймами нам треба піти зараз щось чаю якогось випити, не?
Поговоримо про високі, про кліренс. <laughs>
Мені дуже сподобався цей Peugeot 3008, тому що я вже раніше тестував гібридний варіант. Цього разу спробував 1,6 бензиновий. Мені сподобався він, тому що він більш динамічний, краще розкривається потенціал на великій швидкості. Ну і ви самі бачите, що сучасні Peugeot виглядають дуже стильно, як на мене, набагато дорожче, ніж коштують. В силу цього, в цього автомобіля, мені здається, є всі шанси бути улюбленцем аудиторії, тому наш тест показав, що він чудово себе проявляє з технічної точки зору. Тепер буде цікаво подивитися думку людей, як вони на нього відреагують.
Варто сказати, що новий Peugeot 3008, він змінив образ, став більш стильним. Тепер це купе-кросовер з цікавішим дизайном, більш стрімкішим профілем і взагалі став виразніше на вигляд. До того ж, в нього сучасніший інтер'єр з великим вигнутим дисплеєм, досить нетипове компонування як для сучасного автомобільного світу, але типове для Peugeot. Він досить непоганий внутрішнє оздоблення. Дисплей, в принципі, мені таке компонування досить підходить, нічого не перекриває, мені зручно за кермом. До того ж, 3008 доступний з м'якою гібридною установкою, яка, в принципі, йому її вистачає і доволі економічна. Вона замінила дизель. В принципі, розхід пального, можна сказати, такий самий, як на дизелі попередника. В нього непогана ходова налаштована, досить енергоємна підвіска, при цьому керованість також цілком задовольняє.